Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із творчістю українського художника Коган-Шац Матвія Борисовича. На своїх картинах він зображував природу. Ось перед нами одна із картин, і ми пропонуємо з вами здійснити по ній подорож. Що ви бачите на цій картині? Так, річка Дніпро. А яка пора року на картині? Як ви вважаєте? Правильно, осінь. Тому художник так її і назвав «Золота осінь на Дніпрі». Осене, красунечко, осене чарівна, ти вдяглася в золото, наче та царівна. Всі ми закохалися у пейзажі диво, хоч і сумно трішечки, але ж так красиво. Діти, а як ви здогадалися, що це осінь? Так, дерева всі різнобарві, і жовті, і помаранчеві, і червоні. Дивишся ти на картину і відчуваєш ти їх тривожний шелест. Ось такий. А як ви вважаєте, чому я сказала тривожний шелест? Так, дерева не хочуть прощатися з літом, як у віршах Ліни Костенко. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Діти, а що означає осінь для вас? Це і листячко летить листопад, і урожай, фрукти, овочі, аромат осінніх квітів і величавий потік дніпровських вод, яких ми теж бачимо на цьому полотні.
Зверніть увагу, яка на картині вода за кольором. Вірно, блакитна, прозора, тиха, спокійна. Послухайте, як вона своїми лагідними хвилями плескоче, ніби прощається з літом. Небо. Що ще може бути прекрасніше у світі? Саме воно притягує до себе своєю красою, своїми різноманітними фарбами. І це вдало передав художник своїй картині. Небо схоже з настроєм, воно може бути сіре, похмуре, а може світле і ясне, як написав художник. А який настрій у вас вона викликає? Так, радісний, веселий, піднесений, як і сама осінь. Про осінь можна говорити безкінечно, і вона заслуговує на це, бо є королевою сумних та журливих вранішніх туманів, жовтих листочків, що шарудять під ногами, журавлиний спів і ще яскравого сонечка. Неповторні барви осені, які надихнув на нас художник. Пропонуємо вам, діти, відтворити в своїх малюнках, руханках та ночках. Дякуємо вам за те, що ви були активними учасниками заняття. Малята, яку картину ми з вами сьогодні розглядали? Правильно, «Золота осінь на Дніпрі». Радійте, друзі, помічайте навколо красу рідного краю, бо наша Україна сама найкрасивіша. Бажаємо миру нам і нехай у нас все буде добре!